Випустили попастися курочок. Трошки зелені є, можна собі щось знайти. Запуталися в хащах. Виходьте, бояться. Курочка китайська шовкова, півничок. Там воно качки пішли. Виходьте. Не бійтесь. Виходь. Облисіла шийка трохи. Не бійтесь, виходьте, ті вже пасуться. Можна тут, дивіться, скільки травки знайти. Деякі бояться. Зараз повиходять. Виходьте, виходьте. Дивіться, бачите, стоїть курочка і півник разом. Ось, о, красень. Дивіться, який гребень. Маран. Курочка ще не несеться. Бентамочки тут сидять. Вже вода сьогодні замерзла. Ось така красуня вилиняла, ще гарніше стала. Від них буде яйце, але пізніше, поки вони ще не сидять окремо. Да? Красуня. Стань біля нього. Дивіться, який він здоровий. Вони вже перелиняли. Дивіться, яка гарненька. Ось вони разом. Ось який він, наскільки більший за неї.